Вітаю, друзі! Пропоную вам отакий супер класний автомобіль Акура MDX 2015 року. Мій особистий автомобіль. На ньому я прокатався 3 рочки. Обслужений. Потрібно поміняти пару резинок по ходовці, ціна питання десь 3000 гривень. Два комплекта гуми, зима також присутня, 19 колеса. О. Не робив ні поліровки, нічого, навіть не мив. Автомобіль свійський, бачите? Ні хімчистки, він не засраний. Класні коври, семимісний. Так, ні руль не красив, нічого не робив. Пробіг 220 тисяч. Самі вже там займайтесь. Коробка суперкласна, дев'ятиступка. На 3,5 розход по місту до 13 літрів. Так, що маємо? Пам'ять сидінь. Ну, це і так все зрозуміло. Потім полоси є. Що ще? Кнопка старт-стоп. Класна музика. Ну, супер тачка. На віддачу 16,5. І будете їздити на легендарній Акурі MDX.